Хочеться побільше радості, а вона може бути будь-де, в повітряних кульках, звичайних посмішках, в блакитному небі, в тих краєвидах, які ти бачиш, коли рухаєшся. Радість – це такий класнючий стан. Стан душі. Очима можна не все побачити, головне відчувати серцем. Сьогодні я у Києві, і у мене день народження.
Що, скажи?
Розкажи, як тобі, е, що тобі вже шістдесят років?
Мені не шістдесят років. Ми...
Ні? Я знов помилилася?
Ні, ми... Ти помилилася.
Тобі.
Мені тридцять, але другий раз.
А, ну хорошо, я зап...
Мені тридцять, а пам'ятаєш, ти ще маленька була, тоді звучала пісня «Розові троянди» Світлані Ковальовій.
я запам'ятаю. Ковальової, да.
А зараз просто світлі і білі, і білі троянди, і білі шарики, да? Шарики, пухірці білі.
Да, кульки.
<laughs> Ні, взагалі, такий от вік, він, ну це друге як народження, друга молодість, але така усвідомлена, класна.
Я, до речі, бачила дослідження, що в шістдесят років мозок людини працює на піку.
А мене видно?
Як ти відчуваєш?
Е, да, ти знаєш, в мене стільки багато планів. Е, я ж написала вже чотири методички, до речі. Е, у мене оце з понеділка буде зі Львова навчатися жіночка в мене. І у мене вже дзвонив хлопець з Харкова.
Угу.
І у мене хочеться писати мені ще, я вже ну, десь відсотків тридцять чи сорок написала ще по фізіології, по структурі.
Угу.
Потім біохімію хочу написати.
Ой, круто.
І хочу залишити це вам, ці, запатентувати, залишити вам, і щоб це було для України.
О, боже мій. Хай працює.
Щоб ну, ці знання залишилися, тому що це реально круті знання. І, видно, мене Творець Бог вибрав для того, щоб позбирала я ці всі знання і залишила тут після себе.
Да, по крупицям ти їх збираєш. Тобто мозок в тебе в шістдесят працює добре.
Да, він навіть мозок, мовлення, тому що, ну, коли я згадую себе раніше, я не відступала від якихось там книжок, від законів, від статей і так далі. А зараз в мене просто моє йде від душі.
Ага.
І я своє розказую, не те, що я там начиталася, чиїсь там думки, а вони мої, власні мої. І мені кажуть, от ти знаєш, ти так правильно все говориш, ти так правду все говориш. Я була раніше така, але я не могла висловити. А зараз я можу це висловити. І це так суперово у мої тридцять другий раз.
тридцять другий раз. Тобто ти вже пожинаєш плоди свого такого, в те, що ти вкладалася в свій розвиток, е, пробувала, е, помилялася, робила пом-, е, роботу над помилками, ще раз пробувала. Уже, і тепер ти бачиш, що ти можеш бути за своє життя, і я бачу, ти дуже різна, да? Тобто ти була і аудитором, бухгалтером, і мамою, і, і таким, і таким, да? Багато різних спеціальностей. Зараз знову як нове якесь. Яке це вже дихання? Це ж не друге вже дихання.
Ні, це Можна назвати навіть як, не яке дихання, а це моє справжнє я.
Твоє справжнє я зараз відкривається.
То було якісь відпрацювання, такі, що необхідно було кармічно, можливо, відпрацювати, що потрібно було зустріти своїх вчителів і в них навчитися, де твої помилки побачити, відпрацювати ці помилки, щоб далі не робити їх.
Угу.
І щоб далі просто жити в кайф.
Ох, ну що ж, з днем народження, Світланко.
Дякую. Дякую.
У своєму житті хочеться залишити найбільше добрих слідів, щоб якось просто оглянутися назад і побачити красивий сад із різнобарвних квітів і сказати: «Вау, невже це я?» Колись мені одна знайома сказала: «Ти дуже щаслива, у тебе дві доньки, і ти принаймні два рази в день чуєш слово «мама». І я справді щаслива. І ще щаслива тому, що я живу в Україні.
Як тобі?
І ось ми на Хрещатику. Хрещатик – це вулиця, яка завжди пульсує життям і енергією. Величезні будівлі, які височіють над Хрещатиком, відіграють відблисками сонця на своїх вікнах. На цій вулиці є безліч музеїв, галерей та театрів, які завжди вражають своєю різноманітністю і витонченістю. Центральна площа Києва, Майдан Незалежності. Я лише одного не розумію, як можна жити в Україні і не любити її. А скільки серед нас таких, які не люблять Україну, живуть і просто її використовують, не віддаючи їй любові і тепла. Монумент Незалежності. Тріумфальна колона присвячена незалежності України. Зустріла я тут пса Патрона. Виявилося, що у нього аналогічно, як у мене, в той самий день народження. До нас приєднався ще гусак, і така вийшла собі цікава компашка на День прапора України. Величний давній Майдан Незалежності, який переходить у вулицю Хрещатик, і на ньому сум, стискається серце від болю. Оці всі прапорці, за кожним прапорцем стоять люди, наші військові, захисники і захисниці. Вони загинули за нашу свободу, за нашу незалежність, за наш завтрашній день, за нашу посмішку, за наше життя.
Прапор України і прапор Ірландії. Для доньки Ірландія стала близькою країною, тому що там вона знайшла прихисток майже вже на два роки. Але серцем тягнеться в Україну. Поскоріше б закінчилася б війна. На Майдані Незалежності надовго залишається біль і смуток. А це готель «Україна», який виставлено зараз на аукціон за один мільярд сорок вісім мільйонів. Поспішаємо приватизувати, якщо не ми, то олігархи. Міжнародний центр культури і мистецтв Федерації профспілок України. Пам'ятка архітектури з тисяча вісімсот сорок другого року. Одна з найбільших у Києві театральних зал, яка вміщує понад дві тисячі глядачів. Під час радянської і німецької окупації в будівлі цій відбувалися злочини проти українців, які здійснювали ен ка ве ес та гестапо. А потім для пропаганди жовтневої революції цю будівлю називали Жовтневий палац. Колись тут був Київський інститут шляхетних дівчат до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тут були різні державні установи. Тут катували таких людей, як Володимир Сосюра, Гнат Юра, Максим Рильський, Андрій Малишко, Григорій Косинка. З тисяча дев'ятсот сорок першого року тут було гестапо. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році ця будівля була розбомблена і лише з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року почалася її реставрація. А від Майдану Незалежності Хрещатика до Ольгінської та Інститутської вулиць тут назавжди зупинився час. Це алея Героїв Небесної Сотні. Після завершення боїв вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в наступні дні тисячі українців вийшли на цю частину вулиці Інститутської, щоб вшанувати пам'ять загиблих тут Героїв Небесної Сотні. Цю вулицю було встелено квітами, а згодом на вулиці почали з'являтися пам'ятники полеглим. В серці залишилися спогади і біль. Війна руйнує не тільки будівлі, а й знищує серця людей. А тут вище алеї Героїв Небесної Сотні зробили мотанку, яка слугує оберегом для захисту та лікування українців. Це місце, де черпаються сили від наших предків. Ляльки-мотанки були простими за своєю формою і виготовлені з того, що було в кожній хаті, щоб захистити дітей. І ця скульптура проводить паралель із військовими сітками, які робили з усього доступного, щоб захистити націю. За деревами видніється сучасний гарний банк.
А біля нього облаштоване меморіальне місце на честь Героїв Небесної Сотні. Тут є дерев'яний хрест, який поставили п'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року оборонці барикади Львівська брама, сорок друга сотня самооборони Майдану. Усе, що по собі мені удасться залишити, це ваші сльози на моїй труні. А це екуменічний храм архістратига Михаїла й українських новомучеників. Ця дерев'яна капличка також споруджена у березні дві тисячі чотирнадцятого року для вшанування Небесної Сотні. За три дні її збудували, а зараз нею опікується греко-католицька церква. Меморіальна стела з портретами героїв. Дзвін і пам'ять про трагічні часи. Пошматована Україна, сильна, нескорена. Красиві вулиці Києва, охайні будиночки. Тільки мир потрібен, спокій. Національний академічний театр імені Івана Франка. Він заснований у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Перед нами будівля Верховної Ради, де щодня твориться беззаконня. Але мою увагу привернула не Верховна Рада. Я задивилася на будівлю з химерами. Цей будинок збудував архітектор Владислав Городецький в тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот третьому роках для своєї родини. Місце для будови він обирав над крутим урвищем на Банковій вулиці. А скульптурні прикраси на будинку виконані за його ескізами скульптором Еліо Саля. Це був прибутковий багатоквартирний житловий будинок, який збудований для здачі у найм. Скульптури на будинку – це тваринний, наземний та підводний світи, атрибути полювання, міфічні істоти. А будинок парламенту, де сидить сьогодні Верховна Рада, побудували пізніше, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Моменти життя, де є тільки тут і зараз. Ти не знаєш завтра. Безумовно, що віра у завтрашній день є. Залишаються мрії з тобою, плани, бажання. Але то сьогодні, а завтра буде завтра. Життя продовжується.